От, і щоб ці вибори, ну, коли їх доводиться робити, і коли велика кількість пітьми довкола, да, то люди попадають в таку хворобу, вона називається зневіра. Тобто це той рівень людей, коли вони вже відчувають душу і розуміють, що воно їм болить. Але вони зневірились і не вірять, що вони зможуть жити по душі і жити щасливо, що в них всі рівні будуть забезпечені. І тоді вони так, душею трошечки пожив з кимось, а потім, ну, я не вірю, що може бути. Вони не окривлять і починають там гадості за спиною казати, там, навіть на своїх вчителів, на майстрів, да, там, ну, таке щось починають робити. Да. І це називається якраз кривити душею. Да? Тобто, і є ще люди, і от по ступеню враження душі якраз ще така була дуже цікава казочка, що душа вона живе в теплому світі. Ну, коли там чай, плюшки, таке хата тепла, да? А коли зневіра, то це такий холодний світ. Ну, пам'ятаєш, навіть в наших побратимів скандинавів були такі, що в них тепле місце за столом і пір, а холодне місце там, де Фенрір, там оці всі льод, да, тобто там таке все.
В холодних світах.
Да, і от в холодному світі душа, вона не може розгорнутися, тому що там насіннячко не проростає. Тому зневіра, вона така більш холодна, і вже навіть по рівню враження душі бачили, що це людина просто, наприклад, замерзла душа в неї, ну і вона там є, але спаралізована, так, ну і тоді її треба відігріти. І дуже багато людей в цю пастку попадають. Вони бачать, наприклад, там дівчата, що в цього хлопця душа є, але він, ну, нею дуже рідко живе. І вони такі, я його відігрію. Я його буду обіймати, цілувати, любов'ю своєю пестити цей, щоб він відігрівся, щоб душа його ожила. Або хлопці бачать, що дівчинку, ну, що вона хороша така, ну, інколи бувають заскоки такі, ну, а в принципі людина дуже така прям щира, і якщо по душі, то прям взагалі всередині все аж бринить. І живуть з нею, і намагаються цю холодну брилу розтопити. Інколи на це уходить не рік, не три, і не тридцять, да, а все життя. Але якщо пошкодження холодом дуже потужне, то можна теплом не відігріти. Ну, так зрозуміло поясню, да? Особливо, якщо людина всередині ще й не хоче відігріватися. Якщо їй зручно, коли вона отримує цьоми по всьому тілі любов і людину, яка, як, не знаю, там, як, не знаю, як кріпак біля неї, да? А вона цим холодом маніпулює і, ну, і, і так і залишається. І така, такі люди, вони, ну, цим холодом, таким, коли душу свою морозять, вони називаються мразота. Тому що мороз, мороз в них входить, і вони цей мороз підтримують.
Мрази?
І ти до них кажеш: Любчику, друже, давай зберемося колом, давайте зробимо свято гарненьке. А вони морозяться. Вони морозом свою душу трошечки підморозили і кажуть: ні, в мене якісь інші справи. Ти вибач, але я піду до інших дівчат. От. І, і тоді це такі люди, вони можуть навіть об'єднуватись в колективи і допомагати один одному. Але оця мразота, а коли ще гірше, це, це взагалі мразь. А мразі це знаєш хто?
Мразі – це люди, в яких душа та стільки вморожена, що оцей, е, м, е, тобто, якщо душа просто підморожена, вона ніби в анабіозі, вона є, оце як казочка така була про е, царівну в хрустальному гробу, пам'ятаєш? Що лежить і сотні років, і там всі довкола скачуть, але вона є, і від неї трошечки як цей, життєві сили йдуть до людини.
Мгм.
Тобто, якщо людина така мразота, вона живе і нормально живе, навіть якісь там щось може вигадувати, в неї там психіка, ну, на цій силі душі є. Це як е, фільм «Матриця» був. Оце якраз е, же ж про рівень того, як е, свідомість там зайнята соцмережами і якимось контентиком, а душа така спаралізована, і від неї потрошечки сили витягаються, щоб людина жила. Ну, зрозуміло, такий, от, такий принцип, як гробік. А мразь – це коли вже ну, холод не тільки тримає, як в сплячці, ну, це, як, знаєш, як ці жаби або ведмеді в сплячці, да? А коли холод вже всередині і вже душа заклякла взагалі як камінчик, то такі люди, які є вже, ну, прям конкретною мразотою, такою мерзотою, мерзотою і мразями, то вони для того, щоб від, е, як, якісь собі батареєчки підзарядити, ну, десь отримати ж силу треба для того, щоб психіка була, е, ну, наповнена. От саме вони вже і починають робити боляче іншим людям. Вони починають ламати їхні долі і призводити до того, щоб їх, щоб душі інших людей страждали. І тоді вони, ну, оцей матеріал їхніх душ, які вони кромсають, або там, ну, не знаю, там хтось там каже, як упирі п'ють цю силу, да? Але вони якраз єдиний спосіб для них залишитися живими, це якраз бачити страждання інших людей і ламати їхні долі. Тому що тоді вони, оцей матеріал душі, який в іншу людину виділяється, ну, вони їм насичуються і можуть ще якийсь час жити, ще якийсь час жити. Але це вже крайній випадок. Так, так зрозуміло поясню, так? Що в них власний потік, ну, зв'язок з Всевишнім перерваний, і тому вони через страждання інших певним чином таки трошечки підживлюються. От. А починається все з звичайного захисного механізму, тому що холод – це взагалі, ну, дуже потрібна річ. І, наприклад, коли ми забили коліно, або десь там болить щось в животі, да? Що ми робимо? Ми прикладаємо холод. І холод, він трошечки як, ну, дозволяє цей рівень болю пригасити. І люди починають з дуже простого. От, наприклад, зробив щось не дуже хороше, там, не пішов з хлопцями там розбиратися, да, там, хто кого образив, да, чуть-чуть відморозився. Ай, ну ладно, в мене були інші справи. І трошечки свій вогник пригасив, вже трошечки холоду додав, да? Ну, щоб не було так соромно і не, не цей. Да? От, і м- називається ще людина студить себе, да? Себе застудила. Да? Тобто бувають інколи батьки дітей охолоджують, студять, ну, в сором ганяють, да, такі.
Мгм.
А інколи буває, людина сама себе студить, да? І дуже часто, коли людина там, ну, щось в неї не склалося, там, закохалась, а, наприклад, хлопець пішов до іншої. І тоді, от, щоб цей біль не відчувати, людина що робить?
Обирає себе заморозити. І таким чином, що виходить? От, наприклад, я ж з багатьма людьми спілкуюся. Ті люди, які живуть по душі і які мають силу йти в виклики і долати цей біль, в них все добре, в них налагоджується життя, гроші, стосунки. Ну, тобто вони йдуть, йдуть там за шляхом традиції, еволюції, там, ну, я не знаю, це можна по-різному назвати, але вони йдуть і свої виклики долають, да, і займаються собою, ще іншим допомагають. А є люди, яким, ну, дійсно бракує сили або бракує розуміння, ну, тому що є там декілька вимірів. Комусь може бракувати розуміння, він не розуміє, що треба йти туди. А комусь може бракувати сили, тобто розум є, а вже, ну, вражена система. І тоді люди, наприклад, не хочуть відчувати душу. Їм легше жити в тому світі, де душі не існує. Чому? Тому що тільки він дивиться в душу, а там біль, там відчай, там тягосно. Я, ну, такі досить цікаві речі робив. Ну, люди приходять на консультацію, а я такий перевіряю і запрошую їх до світу душі. Ну, тобто я починаю таким чином, ну, впливати на простір, щоб саме подивитись, що там з душею. І в людей трапляються панічні атаки, в них нудота, їх починаються корчі. Тобто на рівні душі в них таке блокування, ну, цього, цього доступу. Настільки там ці камені, настільки там важко, що вони просто не можуть туди зайти. Тобто вони тільки починають відчувати свою душу, а там стільки вже всього, ну, знаєш, як цей, як Авгієві стайні. Ну, колись про Геракла були такі казки теж, легенди греці, грецькі. Тобто людина не хоче, вона відволікає себе на бухлішко, на подорожі, на гроші, на адреналінчик, да? Все, що завгодно, тільки б не чути, що там на рівні душі відбувається, бо там, ну, дуже багато болю. І треба мати дуже багато духовної сили такої, і ще й підтримки, і, не знаю, так, якогось світла, да, щоб іти туди і цей біль розгрібати.